75 тисяч тонн томатів зібрали цьогоріч на Вінниччині, розповів Суспільному директор департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Це попередня цифра, адже збір овочів ще триває. Урожай помідорів 2023 прогнозує, буде більшим, ніж торік. Усе через сприятливі погодні умови і збільшення площ посівів під овочеві культури.
Аграрії Вінниччини висадили в районі 3000 гектар томатів. Переважно все-таки це домогосподарства населення. Але підприємства, які активно включилися в цю фазу виробництва цієї продукції, в районі 40 гектар були висаджені. В порівнянні з попередніми роками це суттєво збільшилось. Роблять ставку на томати, тому що розуміють, що ринку не вистачає вітчизняної продукції, південні регіони на певний час будуть не задіяні.
Під час повномасштабного вторгнення збільшив посіви томатів у своєму господарстві і Віталій Август із села Марківка Тульчинського району. Чоловік уже 16 років займається сільгоспвиробництвом. Має в обробітку 1000 гектарів землі. Цьогоріч на 75 гектарах вирощує овочі, зокрема буряк, моркву, цибулю, баклажани та перець. Але, каже, його улюблена культура – томат. Вирощує його з насінини. Завдяки пільговому кредитуванню закупив спеціальні італійські сівалки.
Наше господарство мало цей рік 14 гектарів томата, різних гібридів з різним вегетаційним сроком дозрівання. Урожайність склала десь біля 50 тонн з гектара.
Перші приморозки, каже бригадир господарства Наталя Франчук, трохи зіпсували врожай, але томати продовжують збирати й досі.
Сьогодні ми збираємо томат під назвою «Гонг», світ мусон у нас кругла помідора. І плануємо сьогодні зібрати до 10 тонн.
Томати з поля купують як малі, так і оптові клієнти, каже Віталій Август. Більшу частину урожаю везуть на переробку.
Працювали ми цей рік із 5 консервними заводами. Почали ми із огірка і закінчували томат, томат черрі, томат мілкий, томат більш крупніший, в 3-літрову банку. Дуже багато цей рік заводи консервували під замовлення військових на Збройні Сили України. Проблеми з збутом нема, у нас записуються в чергу і заводи, і свіжий ринок, щоб отримати якісний томат.
Найбільшою проблемою нині, каже фермер, є нестача робочої сили. Аби вчасно зібрати урожай, не вистачає працівників.
Треба велику кількість людей, а сьогодні людей багато виїхало. Ну, можливо, десь є частково переміщені особи, які залучаємо також до роботи, але цього не вистачає. Маємо в арсеналі 4 автобуси, які доставляємо з навколишніх сіл, там в радіусі від 80 До 10 кілометрів залучаємо з різних громад людей.
Окрім розширення площ посівів томатів, Віталій Август каже, уже зараз думає про відкриття міні-цеху з переробки овочів, але на це потрібні гроші.
Я займався би цим питанням, ну, і сьогодні, тому що ви знаєте, що сьогодні логістика з'їдає все. Тобто от ці помідори, щоб доставити в Ніжин, машина обходиться десь біля 50 тисяч. Якщо розділити в середньому на 15 тонн, то на кожному кілограмі томата десь додається від гривня 55 до 3 гривнів, це вже виходить транспорт. Тому ми маємо це врахувати, логістичні ці перевезення, і щоб ми могли на місці, отут десь поблизу, там в радіусі 80-100 кілометрів, щоб ми мали переробку. І тоді, ну, собівартість продукції вже консервованої буде набагато нижча.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Олега Сідорова, на сьогодні на Вінниччині не вистачає потужностей для переробки та заморозки овочів. Тому ціни на городину на ринках і у магазинах залежать від сезону. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниччина.